Школа-інтернат в Перечині існує з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, приймає та навчає дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. Отець Кирил, який виступив з благодійною ініціативою, також закінчив цей навчальний заклад. Повернувся до школи-інтернату не сам, а й зі своїм другом Ель Кравчуком.
Ця акція приурочена до Дня захисту дітей. Вже на протязі п'яти років робимо різні акції для діток-сиріт та діток, позбавлених батьківського піклування.
Мы никого не предупреждаем практически, что я приеду, вызываем такой шок у всех, как у детей, так и у персонала, у директоров, у всех. Поэтому, мне кажется, о хороших делах надо молча, м, как-то не стоит о них много говорить, а дело это действительно хорошее, потому что я увидел за эти дни столько светящихся детских глаз, и мне кажется, столько надежды, э, в этих глазах, что хочется, чтобы эта надежда, м, приобрела какие-то формы. Да, чтобы
Діти були приємно здивовані несподіванкою. Ще б пак, про приїзд відомого співака вони не здогадувалися. До сих пір бачили його тільки по телевізору.
Я захоплений, наскільки він емоційний, наскільки він свої емоції виражає в цих піснях і чувства до дітей, як він любить тих дітей. І я не ожидав його побачити.
Я його перший раз бачу. Я телевізор рідко, ну, рідко сидивлю. Я більше зайнята по, по спорту. Мені дуже сподобалось. У мене враження <laughs> дуже велике.
В Перечинській школі-інтернаті навчаються діти від шести-семи років до вісімнадцяти. Директор каже, в школі створені всі умови для життя та навчання.
Років, на протязі багатьох років до нас напередодні цього свята і завтра, наприклад, у нас буде великі масові міроприємства, де будуть різні ігри, різні приїжджати спонсори з подарунками. Значить, і цей день буде запам'ятовуватися на все життя нашим діткам.
Всього в інтернаті навчається більше ста тридцяти дітей.
Одним.
Школа традиційно співпрацює з благодійними організаціями та фондами, особливо плідно з голландськими. Зараз на літніх канікулах у Нідерландах відпочивають кількадесят вихованців інтернату.